Вітаю вас, друзі! Сьогодні визначний день. Ну, навіть якщо ви знайдете і в інший день, значить, для вас він теж буде визначним за своєю енергетикою. А хто сьогодні знайде це відео, то день сонячного затемнення, кінець коридору затемнень саме сьогодні. І ось що для вас буде знаменувати енергія, яка сьогодні буде у вашому житті присутня. Нам руни розкажуть. Руни все розкажуть і покажуть енергетичне насичення сьогоднішнього дня вашого. Так, ну, я б сказала, що сьогодні у вас дуже збалансовані енергії. У вас є потреба в тому, щоб уже на кінець-то збирати якийсь врожай. Врожай в матеріальному сенсі, в духовному сенсі, щоб ви вже побачили результат своєї праці. Вищі сили поки що тут, ну, не зовсім вас ведуть, вони нібито як осторонь спостерігають, як ви справитеся з цими процесами, тому що руна Альгіс в перевернутому положенні випала. І ось ваша необхідність, необхідність побачити результати своєї праці. Вам ця праця дуже тяжко дається. Ця ситуація якась, яка, вона дуже довго, напевно, триває і енергії складні, але ви захищені за руною Ейваз. І сила, і здоров'я, і витримка у вас є. Вас наділили цим вищі сили. Ваші енергії жіночності, навіть якщо ви чоловік, в збалансованому такому положенні перебувають, що чоловіче, жіноче, що чоловіче, що жіноче начало, <laughs> перепрошую. Ви стоїте на порозі нового, нових якихось подій, нової сторінки свого життя. Зміни йдуть у ваше життя. Це необхідно для вас. І ось в цей період, коли закінчується коридор затемнень, ви виходите саме ось в таких енергіях. І це прекрасні енергії. Ви зможете вже помітити результати своєї праці. Ви відчуєте духовне і фізичне піднесення. Ви перебуваєте в гармонії із собою. Ну ось, я вас вітаю, благословенних вам енергій сьогодні та щодня. І будьте щасливі, будьте здорові, будьте впевнені собі та успішні. Миру вам та гармонії.